Луцьк плаче. другого травня у кафедральному соборі Святої Трійці відспівували Василя Матюка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, який поклав життя, захищаючи Україну. Як повідомили у міськраді, підполковник Василь Матюк був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду заступника командира батальйону із морально-психологічного забезпечення та загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності і незалежності України поблизу населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу підполковника, людину, яка несе відповідальність та веде у бій півтори тисячі людей, тому він не може проявляти слабкість, натомість бути прикладом для інших. Особливо скорботно прощатися із чоловіками, які є взірцями чеснот, гідності та мужності, і ми маємо честь стояти біля труни великого воїна, сказав у скорботній проповіді митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Після завершення богослужіння труну із тілом покійного воїна пронесли театральним майданом, де сотні лучан стали перед захисником на коліна і схилили голови. Біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, присутні виконали державний гімн України. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Честь і вічна пам'ять герою.